Похід до медзакладу – заняття не з приємних, але такі візити час від часу все ж таки необхідні. Для жінок чи не найважливішим, але далеко не завжди улюбленим лікарем є акушер-гінеколог. Упродовж кількох останніх років у Нововолинську спостерігається тенденція до збільшення випадків виявлення патології жіночої статевої системи. Паралельно із тим число звернень до жіночої консультації зменшилося. Раніше медичні огляди були обов'язковими. Зараз у більшості випадків жінки не зобов'язані це робити. І таким чином вони втрачають пильність до свого здоров'я. У нашому місті кількість жіночого населення більше тридцяти тисяч. І починаючи із вісімнадцяти років, усі вони повинні проходити плановий огляд. На жаль, цього не відбувається. Не варто думати, що тільки поява жіночих захворювань є вагомою причиною, щоб звернутися до лікаря. Багато захворювань протікають безсимптомно і виявити їх можна тільки на обстеженні. У той же час своєчасне лікування є запорукою відсутності ускладнень надалі, та й лікувати захворювання на стадії виникнення набагато простіше, ніж у запущеному стані. У Нововолинську упродовж дві тисячі шістнадцятого року під час планових оглядів виявлено близько пів тисячі патологій, і ці жінки знаходяться на обліку. У жіночій консультації працює кабінет патології шийки матки.
Згідно державної програми, яка є на сьогоднішній день в Україні, як і називається вона скринінг патології шийки матки, у цих кабінетах проводиться огляд жіночого населення. Там працюють люди, які мають спеціалізацію по даній категорії. У нас, наприклад, працює лікар, акушер-гінеколог вищої категорії, яка пройшла спеціалізоване навчання, яка знає всі алгоритми проведення медичних оглядів, зв'язаних з візуальними формами патології шийки матки. Це окремий кабінет, в якому є кольпоскоп, це прилад на основі багаторазового збільшення, який дає можливість під мікроскопом дивитись патологію шийки матки, і можна брати вже з цього місця, де ми підозріваємо, прямо аналізи на біопс-, на біопсію, в результаті чого можна робити, ну, дослідження і виявляти дану патологію.
Лікар із цього кабінету співпрацює із спеціалістами із обласного онкологічного диспансеру, куди при необхідності скеровує пацієнтку. Упродовж року сотні жінок проходять такі консультативні прийоми. За словами Михайла Новосада, складна ситуація із непрацюючими жінками. Для того, щоб змусити їх прийти на прийом, немає ніякої юридичної основи. Часто вони самі відмовляються від допомоги і просять залишити їх у спокої. Також необхідно регулярно перевіряти стан молочних залоз, щоб виключити рак грудей. За словами Михайла Михайловича, інколи жінки зізнаються, що не були у лікаря по кілька років. Окрім самоогляду, який жінка повинна робити самотужки у один і той самий день циклу, слід здійснити візит і до жіночого лікаря. Жінки після сорока років повинні проходити обстеження на мамографі.
До сорока років м- має пройти як мінімум один-два рази огляд молочних залоз на У З Д апараті. І дуже багато в такому випадку визначають патологію. Ну, наприклад, за е, перший квартал цього року у нас було виявлено приблизно дванадцять підозр на онко. Ну, в одному випадку діагноз підтвердився, решта були просто передракові стани, які е, люди поставлені на спеціальний диспансерний нагляд і будуть уже в плановому порядку лікуватись згідно тих, того алгоритму, який існує по даній патології.
За словами медиків, нині жінки не вважають за потрібне один раз на рік проходити медичне обстеження. Мінімальним і обов'язковим набором для того, щоб оцінити стан здоров'я, є огляд на гінекологічному кріслі, мазок на флору та цитологія. Ця незначна кількість аналізів і година вашого часу можуть зберегти життя.